Б М двадцять один знову запрацювали на передовій. Із реактивних систем залпового вогню нині уперше після підписання мінських лютневих документів бойовики випустили повний пакет снарядів. Падали та розривалися ракети біля села Сокільники, що поблизу Бахмутської траси. В Ер Ен Бе О вважають, що кремлівський Путін не зупинився і буде атакувати Україну знову. Я вітаю вас. На два плюс два стартує підсумковий спецкор доби. Кривава п'ятниця у Ємені. Три смертники, три вибухи. У столиці країни терористи підірвали мечеті з вірянами. Є відомості про щонайменше сто тридцять загиблих. Відрізана територія.
Но это не перешла, <laughs> это перелезла.
У секторі А у повітря злетів останній міст, який поєднував окуповану частину Луганщини з великою Україною. ООН проголосила сьогоднішній день датою щастя.
Я бы жива, я этим счастлива, что я жива.
В українському щасті на передовій уявлення про щасливий стан у місцевих жителів нині геть невибагливе. Бойовики не припиняють обстрілювати селище Широкине, що на околиці Маріуполя. Вогонь ведуть зі сторони Саханки та частини, власне, Широкиного, яка нині під контролем терористів. За даними українських військових, противник постійно проводить аеророзвідку. За день фіксують більше півдесятка прольотів безпілотних літальних апаратів. Крім того, наші армійці переконують, що в арсеналі терористів знову є важка артилерія. Прицільно стріляє ворог і по позиціях українських збройних сил, які розташовані біля селища Бердянське. Все поле поряд із окопами там всіяне свіжими вирвами від розривів сто двадцятиміліметрових мін.
Бомбят постоянно, успокоиться не хотят. ОБСЕ стоит вон там вот, могу показать. И они не реагируют даже на них. Они до пяти часов, у них рабочий день закончился, они уехали. И эти уроды начинают нас перепахивать нам тут землю.
Авдіївку сьогодні впродовж дня бойовики накривають артилерією. Один зі снарядів влучив у приватний будинок на вулиці Червоноармійській, там загинув господар. Водночас до прифронтових населених пунктів на сході України поступово почали повертатися люди. І хоча обстріли не припиняються, нині можна навіть говорити, що посилились на окремих ділянках передової, місцеві взялися за відновлення будинків, шкіл та дитсадків. Іван Гребенюк побував у Попасній на Луганщині, місті, яке потерпало від артилерійських обстрілів та мінометних атак бойовиків упродовж кількох місяців поспіль.
Попасна на межі Донеччини та Луганщини. До окупованого Первомайська шість кілометрів, а тому і не дивно, чому удари від тамтешніх бойовиків тут були такими влучними. Один з найпостраждаліших районів міста – Черемушки. Якщо ж говорити про масштаби руйнувань, думаю, слова тут зайві, чи не кожна будівля тут нагадує про нещодавні події. Однак три тижні тут вже дійсно тихо. Люди поступово повертаються по домівках. Єдине, прохають про допомогу з відновленням.
И она ж рушится, она ж вся падает. Здесь просто самому, ну, нереально. Нереально.
Пані Ольга – одна з тих, хто повернувся. Від пекла переховувалась у Харкові. Те, що побачила по приїзді, без сліз не розповідає. Дім розбомблений, практично все майно розікрали мародери. Єдиний охоронець родини, улюблена собака, до останнього пильнувала дім.
Они ей спину перебили. Я пришла, говорю, а где Кнопа? Извините, не могу говорить. Она выползла вот так вот. Я ее погладила и сдохла, говорю. Типа того, что вот я охраняла, хозяйка услышала и умерла.
Таких історій тут десятки. Біда у кожного своя, розтрощені квартири, дахи і тиша, гнітюча. Її чекали, але звикнути ще бояться, а тому і намагається кожен у свій спосіб перебороти страх, повірити у те, що а раптом мир прийшов надовго.
Да, понемногу будем выгребать, убирать. Ну, а что сделаешь?
У Попасній нині відновили роботу дитсадки, школи. Далі від Черемушок ближче до центру місто взагалі зажило практично довоєнним життям. Найбільше дивують черги не за грошима, хоча і тут проблема ця ще є. Банкоматів, що відновили роботу, на всіх не вистачає. Однак черги, аби сплатити за комуналку, вселяють надію.
Да, сто человек.
Сто человек. Це ще не
Л- Хотим деньги отдать.
Отдать
Коммунальные услуги.
Ну, я, если честно, такой первый раз вижу, что ну, я знаю, что в очереди люди, чтобы получить, а отдать.
Да, вот.
Попаснянський район – один з тих, де впровадили військово-цивільні адміністрації. Аби ухвалити негайні рішення, нині не потрібно скликати депутатів. Повноваження передані голові району. Найбільше проблем з Троїцьким, яке попри затишшя і досі під обстрілами. Проблеми залишаються і з постачанням харчів у місто.
На блокпостах не пропускают машины с продуктами питания. Ссылаются на закон, мы закон изучали, этот закон касается только пересечения на территорию оккупированную. Город Попасная находится на территории Украины, но, к сожалению, доступа все равно нет. То есть есть, но с определенно требуют справки от горсовета, от администрации о том, что предприниматель работает в городе Попасная, у него есть магазин такой-то площади, торгует такими-то товарами. Но на мое усмотрение это противоречит действующему законодательству.
Щодо настроїв, тут вони різні, однак усі сходяться на єдиному – бажанні миру, хоча б заради майбутнього ось таких от маленьких українців, як Артем.
Хочется, чтобы уже все не стреляли, чтобы уже всю технику отвели эту, чтобы уже восстановили все и больше никогда в жизни не стреляли.
З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
Останньої переправи на Луганщині між українською територією та тимчасово окупованими районами області більше не існує. Міст, що поєднував станицю Луганську та, власне, сам Луганськ, підірвали напередодні. Чиїх це рук справа, достеменно невідомо. Є версія, поміж інших, що це зробили українські диверсанти, аби унеможливити просування військової техніки бойовиків. Утім, офіційного коментаря з таким зізнанням дотепер не пролунало.
Но это не перешла, <laughs> это перелезла. Вот и все. Это большая дырка, это по лестнице лезть. Ну, фактически, как мы из себя корчим обезьянок.
Взрыв, потом э, очень зарево большое, ну и потом дым.
Компромация просто в нашу сторону. Вот. Взрыв, конечно, хороший был. <clears throat> Ну что, я домой хочу привет передать там родителям, пускай не беспокоятся. Все нормально у нас.
Міжнародний день щастя відзначають сьогодні. Таке свято призначила Асамблея ООН, мотивуючи це тим, що саме щастя – головне бажання кожної людини. В Україні Щастя – це ще й одноіменний населений пункт у Луганській області, де котрий місяць поспіль проходить передова антитерористичної операції. За цей рік уявлення людей там про те, що таке щастя, змінилося докорінно. На пошуки щасливих мешканців у місто вирушила Наталя Нагорна.
Це місто було створено для щастя. На його майже порожніх вулицях розбомблені будинки з вибитими шибками та проваленими дахами, військова техніка, як норма на дорозі у вирвах. Людей у місті часто зустріти складно. На дитячому майданчику з малечі цуценята. А що таке собаче щастя?
Тушонка. Да, морда.
Ці бійці охороняють стелу щастя. Саме по ній впізнають місто, обстріляне з САУ, мінометів та градів люди, які тут ніколи навіть не були.
Щастя не вистачає.
За рік війни солдати, що тримають позиції тут, змінили своє уявлення про те, що потрібно бажати один одному.
То з'явилось таке, такий, такий вираз. Не бажайте нам щастя. Ну, то есть, не треба тут задержуватись, треба йти далі.
Батальйон «Золоті ворота», який тримає цю позицію, поруч зі своєю стелою посіяв укроп.
Ми можемо говорити, якщо ми стоїмо на бойовому посту.
Капелан Сергій розповідає, розмови тут ведуть не про смерть і війну, а згадуючи найщасливіші моменти.
Ми зараз тут знаходимося, що нас нас чекають. Народився син перший, син другий, син третій, потім донька наймолодша, це єдина донька.
Ця війна змінила уявлення людей про щастя, те, яке починається звідси, геть посічене осколками та побите кулями. Але від цього, незалежно ні від яких обставин, все одно назавжди наше. Одинадцятий клас Щастинської школи. Діти намагаються бути серйозними. У свої сімнадцять років з'ясували – бути живим вже щастя.
Я бы жива, я этим счастлива, что я жива. Все хорошо.
Счастье – это моя семья, что они живы и здоровы, и все у них хорошо. Для меня это большое счастье.
Ну да, мир, самое главное, чтобы был мир.
Да, самое главное, что не стреляют и есть мир в городе.
Я так не думала. Я думала, что будет все нормально.
Більшість мешканців міста працює тут, Луганська ТЕС. Айдарівець Станіслав чергує на вході. Тут місяць назад загинуло троє солдатів. Стас знає, його щастя в майже тисячі кілометрів звідси.
У мене двоє дітей, жінка, звісно, це щастя. Щастя, коли я вдома нахожусь. Аня і Максим. Привіт їм огромный.
Віктор втратив надію, так звали його дружину.
Я потерял все. Жену потерял, квартиру потерял, работу потерял. Работу разб... там, там работал, там разбомбили. Приехал сюда перед Новым годом, тут меня разбомбили. Куда ни бежи, везде стреляют. Какое тут счастье.
Вже після поховань та обстрілів зрозумів, раніше був щасливим, просто не завжди це цінував.
Обычной жизнью мы жили, но жалею о том, что я ее недолюбил.
Його діти розбіглися по Україні, але втративши все для себе, Віктор сподівається, щастя буде, як не в нього, так у його дітей.
Они будут счастливы.
Зі сподіванням на щастя, з міста щастя. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
На Полтавщині нині попрощалися із Михайлом Шаблею, розвідником тридцятої окремої гвардійської механізованої бригади. На Донбасі лейтенант служив з перших днів війни. Бився і за Савур-Могилу, і за Дебальцеве. Саме там, виходячи із оточення, двадцятидев'ятирічний розвідник підірвався на міні. За кілька днів до загибелі Михайла саме представили до ордена Богдана Хмельницького. Нагороду тепер заберуть рідні бійця. У воїна залишилася дружина та трирічна донька. В останню путь героя проводжала уся його рідна Ковалівка.
Населений пункт Логіново. Він перший зайшов в цей населений пункт, коли пробивали Дебальцевський котел. Поверталися на базу. Автомобіль УАЗ, підрив на протитанковій міні. Він і ще наш один товариш загинули на місці, двоє ранені.
Остались родители, и я у них остался единственный сын. И осталась дочка брата, которая моя крестная. Ну, то есть у меня своих двое детей, ну и получается третий его.
У Печерському райсуді вночі обирали запобіжний захід п'ятьом бійцям батальйону «Айдар». Їх обвинувачують у дезертирстві, а затримали нібито із арсеналом зброї. За інформацією Генпрокуратури, в бійців знайшли гранати, гранатомети та автомати Калашникова. Справу одного бійця розглянули у напівтаємному режимі. Про відкриття засідання не попередили, а після початку у судову залу вже нікого не пустили. Потім до глибокої ночі слухали справи і решти бійців. Усіх у підсумку узяли під варту до п'ятнадцятого травня з можливістю застави. Наймолодшому призначили п'ятдесят мінімальних заробітних плат, решті по вісімдесят, і це майже сто тисяч гривень. У прес-службі «Айдару» кажуть, що затримані невинні і виконували спецзавдання. Мовляв, покинули місце базування, щоби провести розслідування стосовно псевдоайдарівців, які дискредитують батальйон.
На Харківщині мобілізаційний скандал. В одній із військових частин мобілізований з Полтавщини вбив призовника з Черкаської області та ще одного побив. Мотиви злочину військова прокуратура не оприлюднює, власне, як і спосіб вбивства. Інший злочин скоїли троє мобілізованих з Кіровограда. Вони жорстоко побили п'ятьох вояків з Дніпропетровщини. У потерпілих закриті черепно-мозкові травми, струси мозку, забій нирок та гематоми очей. Двоє зараз лікуються у шпиталі.
О дідовщині не можна казати у зв'язку з тим, що дані військовослужбовці були призвані у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто новий призив. Всі, крім одного, були у званні солдат, і третя особа мала звання старший сержант.
На Запоріжжі невідомі розстріляли військкомат. Інцидент стався в районі села Якимівка поблизу Азовського узбережжя. Уночі кілька людей підійшли до споруди та випустили у напрямку військової установи чергу з автомата Калашникова. Кулями посікло стіни і щонайменше одна влучила у караульне приміщення, де саме перебували кілька військовослужбовців. Бійці припускають, що це хтось із місцевих у такий спосіб висловив незадоволення проведенням чергової хвилі мобілізації у регіоні. До ранку у військкоматі тривали слідчі дії. Минулося, на щастя, без потерпілих.
Соседка слышала грохот, да. Соседка говорит, что-то грохнуло, она думала, что в окна стучат. А так и не слышала больше ничего.
Было выпущено порядка одного магазина, тридцать патронов. Слава богу, жертв нет, все живы-здоровы. Военкомат работает в штатном режиме, проводятся сейчас следственные действия. То есть устанавливаются причины, почему, что и как.
На Дніпропетровщині даївці ганялися по полю за чоловіком, що тікав з арсеналом боєприпасів у рюкзаку. Вже темною порою інспектори побачили на трасі УАЗик, що їхав без номерних знаків. На вимогу зупинитися водій лише натиснув на газ. Інспектори кинулися наздоганяти втікача, і коли врешті заблокували машину, звідти вистрибнув пасажир та спробував накивати п'ятами. У підсумку його таки вдалося наздогнати та затримати. В рюкзаку втікача знайшли чотири бойові гранати із запалами та понад три сотні патронів до автомата Калашникова. сорокадворічний чоловік не зміг пояснити, для чого зібрав такий арсенал. За кермом УАЗа був тридцятисемирічний військовослужбовець без документів. Він заявив, що УАЗ без номерів, адже це подарунок волонтерів. Нині правоохоронці перевіряють обох затриманих. У Києві судять псевдоволонтера. У людей, які хотіли допомогти бійцям на фронті, він видурив близько ста тисяч гривень. Двоє потерпілих нині свідчили в Дніпровському суді столиці. Сам шахрай просить не показувати його обличчя, адже провину визнає. Каже, спочатку і справді хотів допомагати солдатам, а отримавши на руки десятки тисяч гривень, не втримався і поніс їх у гральні автомати. Своїх жертв він знаходив на форумі для будівельників, бо сам працює у будівельній фірмі. Людей почав дурити ще торік, у липні. За кілька місяців благодійники стали вимагати у нього звітів, хотіли знати, кого конкретно підтримують, але чоловік жодного разу не відповів.
Я в прошлом как бы, ну, игроман с большим стажем. Долгое время держался, но когда, когда как бы пошли большие суммы, там в один день я как бы сорвался и, ну, зашел в игровой салон, как бы проигр-, ну, проиграл как бы эти деньги.
Я не скажу, що я на нього зла, я просто знаходжусь в розпачі. Мені дуже шкода е, того часу і тих коштів, які ми зібрали для наших хлопців, які знаходяться на передовій, а у власних потребах їх використав псевдоволонтер.
Сьогодні два місяці, як у полоні бойовиків перебуває командир штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади підполковник Олег Кузьміних. Комбат потрапив у полон двадцятого січня, рятуючи бійців свого підрозділу в районі нового терміналу Донецького аеропорту. Б Т Р, на якому рухалися десантники, терористи підбили. Комбат і ще чотирнадцятеро бійців потрапили у полон. Родина Олега тим часом створила громадську ініціативу «Комбат», аби допомагати сім'ях полонених бійців і морально, і фінансово.
Ці дві дружини полонених кіборгів щойно познайомилися із рідним братом комбата Олега Кузьміних Сергієм, а відчуття ніби родичі.
Вони нас, ну, самі знайшли. Позвонили і, ну, просили про зустріч, фінансово допомагають.
Чоловік Світлани, водій БТРа, потрапив у полон двадцятого січня, коли разом із комбатом штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади Олегом Кузьміних їхав визволяти кіборгів з оточення бойовиків у новому терміналі Донецького аеропорту. БТР підбили, її чоловік вижив. Ось його з іншими полоненими ведуть центром Донецька.
Голова, царапини по лиці, і як то він ноги тягне.
Чоловік Катерини теж потрапив у полон разом зі своїм комбатом. Відтоді, зізнається Катерина, життя ніби зупинилося.
На даний час, де він, я не знаю, тому що вже в списках пленних його немає.
Жінка у декретній відпустці по догляду за дев'ятимісячною донечкою Златою. Виживають лише за рахунок дитячих грошей. Родина комбата Олега Кузьміних розшукала жінку і тепер допомагає дочекатися звільнення чоловіка.
Кожен день дзвонять, питають, як діла, що нового чути, ти там тримайся.
Рідний брат Олега Кузьміних Сергій каже, його родина тепер підтримує одинадцять сімей полонених з батальйону, яким командував Олег. Ідея визріла, коли українці, вражені незламністю легендарного комбата, почали пропонувати свою підтримку.
Очень много семей отозвалось с помощью помочь. И вот так появилась идея создать такую громадскую инициативу «Комбат». Назвали, конечно, мы в честь Олега Кузьминых «Комбат». Мы стараемся каждой семье финансово помочь.
Усі гроші, які надходять на рахунок фонду, віддають сім'ям полонених. Та й чекати своїх рідних разом легше.
Но все равно надежда на власти, то есть власти, власти, просим власти, помогите, освободите.
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор два плюс два.
В Харкові згоріла автівка волонтерської організації «Східний корпус». Пікап, яким планували підсилити мобільність вояків у зоні АТО, спалахнув на світанку. Поки приїхала пожежна бригада, моторний відсік машини вигорів вщент. Автівку придбали волонтери за гроші, які пожертвували патріотично налаштовані харків'яни. Самі перегнали її з-за кордону, переобладнали, закамуфлювали. А от розмитнити та застрахувати машину благодійники ще не встигли. Найближчим часом її планували відправити добровольцям на фронт. Волонтери вважають, що машина зайнялася не випадково. Впевнені, що це справа рук диверсантів.
Скорее всего, залили под капот какую-то жидкость и подожгли. Возгорание началось от левой фары и двигалось в сторону салона.
Это сделали негодяи, не самые лучшие люди, потому что э, гражданские активисты Східного корпуса, громадской варты, они постоянно выступают против городской власти, критикуют ее и так далее. Этим не устрашить ни нас, ни волонтеров, просто и не запугать. Ну, это вызывает только гнев, ярость и все.
Виплачені страховою компанією гроші за понівечену під час Майдану машину запорізький автомайданівець передав для бійців АТО. Автівку Ігоря Лукашенка тітушки в січні минулого року облили кислотою. Автомобіліст вимагав у страхової виплатити гроші майже півтора року. Саме стільки тривала експертиза і процес компенсації. Авто, автомайданівець терпляче чекав, адже ще кілька місяців тому вирішив витратити страхову виплату саме на допомогу бійцям. І попри те, що за рік сума у півтори тисячі доларів фактично зменшилася втричі, Ігор зміг купити для військових те, що, власне, й планував.
Купили э, пару раций, купили прибор ночного видения и потратили остальную сумму на другие потребности, такие, ну, мелочь, там, батарейки, трусы, носки, вот, э, продукты и тому подобное.
Рік минув від моменту створення. Батальйон Національної гвардії імені генерала Кульчицького сьогодні на Майдані Незалежності відзначав річницю. Саме у березні торік на цьому місці сформували перший добровольчий батальйон, який згодом назвали на честь загиблого у зоні АТО генерала Сергія Кульчицького. Привітати колишніх самооборонівців прийшов і їхній колишній лідер Андрій Парубій. Солдати хором заспівали гімн України, прочитали присягу та хвилину мовчання вшанували пам'ять загиблих побратимів. Далі було урочисте нагородження гвардійців, які відзначилися у боях на передовій. До столиці бійці приїхали лише на добу і вже наприкінці тижня знову вирушають на схід.
Під Слов'янськом це перший бій, це гора Карачун, коли не було ні їжі, ні води. Ну, перше, мабуть, найкраще запам'ятовується, і, мабуть, воно було най- найважче. Дуже важко було, ну, навіть стріляти у людину.
Сподіваюсь, командування, яке мене зараз і бачить, і чує, робить і робитиме все від нас, від них залежно, щоб ми досягли головної своєї мети. Це квітуча, незалежна, велика та могутня Україна.
Викладач Одеського вишу дав ляпаса студенту за проукраїнські висловлювання у соцмережі. Чоловік образився на те, що студент не погодився з його викладача баченням трагічних подій другого травня в Одесі, які закінчились масовою загибеллю людей у тамтешньому будинку профспілок. Викладач обізвав студента та спробував побити. Тепер над оцінкою дій працівника навчального закладу замислились і правоохоронці.
На тій парі студент та викладач побачилися вперше. Почувши знайоме прізвище під час переклички, працівник вишу зрозумів, що перед ним той самий хлопець, який залишив коментар на його сторінці в соцмережі.
Я ему тогда написал: вы как преподаватель, почему вы дезинформируете людей, но он мне не ответил.
Студент певен, вони могли б порозумітися, але емоції переважили.
Ну, я назвал свою фамилию, после чего он, э, я дословно цитирую, э, сказал следующее. А, так это тот студент, э, назвал мою фамилию, гнида бандеровская, который угрожал мне расправой. Ну так давай ударь меня. Э, Когда он э, меня оскорблял, я ему ск- сказал, что я вам не угрожал. Такого не было. После этого он, подо- он сказал, тогда я тебя ударю.
Спроба вдарити опонента була невдалою. Викладач лише задів хлопця, а основний удар прийшовся на його сусідку. Саме дівчина і написала заяву до міліції.
В милицию поступило заявление о девочке-студентке данного вуза с, с просьбой принять меры к преподавателю. Э, Заявление зарегистрировано в установленном законом порядке. Сейчас проводится проверка, вот, э, по результатам которой будет дана правовая оценка э, действиям данного человека.
Викладач у виші більше не працює. Він визнав свою провину та написав заяву про звільнення, каже декан факультету. Скандальний інцидент в аудиторії вважає віддзеркалюванням протиріч у суспільстві. Утім, визнає, що викладач таки перейшов межу.
Такі стосунки між викладачем і студентом бути не можуть. Це є ненормальна ситуація. Факультет – це частка нашого суспільства. У суспільстві відбуваються події, які відомі всім. Оцінки різні, тим більш студентами історичного факультету, які мають достатньо глибокі знання.
Викладач журналістів уникає і коментувати інцидент відмовляється. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
За жовто-блакитні стрічки до Еф Ес Бе російські чекісти викликали на допит чотирнадцятирічну школярку з Саратова, яка напередодні разом із іще кількома активістами з українською символікою прийшли на мітинг, організований на честь приєднання Криму до Росії. Молодь натомість вирішила підтримати Україну і висловитися проти війни, яку веде Москва. Співробітники Еф Ес Бе хотіли отримати від дівчини зізнання, нібито, що їй та її друзям заплатили за участь у акції. Це вона розповіла сама одному з російських видань. Після акції школярку та її однодумців затримали, доставили до місцевого відділка поліції, але відпустили, лише перевіривши особисті дані. Натомість молодь побоюється подальших переслідувань від російських спецслужб.
Російські миротворці тренуються за донбаським сценарієм. У Самарській області солдати імітували патрулювання вулиць, пропуск цивільного населення через блокпости, брали під контроль адміністрацію міста та знищили табір умовного противника. У навчаннях узяли участь шість сотень російських військових та двісті одиниць техніки. Усі вони входять до російської бригади миротворчих сил ООН. На початку тижня за наказом Путіна, нагадаю, у бойову готовність привели Північний флот, окремі з'єднання Західного військового округу та повітряно-десантних військ. Також до Криму Кремль перекинув стратегічні ракетоносці Ту двадцять два М, а під Калінінград – ракетні комплекси «Іскандер» та «Винищувач». Близько ста тридцяти людей загинули сьогодні у столиці Ємену унаслідок атаки терористів на дві мечеті. Перші два вибухи пролунали на півдні Сани у мечеті Бадр. Третій шахід підірвав себе на півночі столиці у мечеті Аль-Хашахуш. Обидві культові споруди по п'ятницях відвідують бійці одного з тамтешніх шиїтських племен. Арабські ЗМІ вже назвали сьогоднішні акти найкривавішими за останній рік. А відповідальність за вибухи вже взяли на себе бойовики Ісламської держави.
На вулицях столиці Ємену паніка. Швидкі одна за одною забирають скривавлених потерпілих. Поранених майже дві сотні. Загиблих вивозять на звичайних автівках. Тіла виносять з мечеті Бадр, де ще кілька хвилин тому тривала п'ятнична денна молитва. Зазвичай найлюдніша за весь тиждень. Її перервали терористи-смертники двома вибухами.
Ми були у мечеті під час проповіді. Перший вибух, який ми почули, пролунав на вулиці, поблизу периметру безпеки. Вже тоді стало зрозуміло, що вони скористаються хаосом, щоб увійти в мечеть та підірвати нас зсередини.
Третій вибух стався у мечеті на протилежному боці Сани. Загалом кількість загиблих сягнула майже ста тридцяти людей. Кривавий теракт стався одразу після замаху політичного. Напередодні президента Ємену Абд-Раббо Мансура Хаді вигнали з його резиденції винищувачами. Повстанці відкрили вогонь по президентському палацу та майже знищили південну частину міста Аден, другої столиці Ємену. Хаді евакуювали та сховали. Повстанці натомість перейшли на міжнародний аеропорт. Танкові бої на летовищі між повстанцями, прихильниками усунутого чотири роки тому керманича країни, та військами на боці президента чинного забрали життя десятків людей з обох сторін. Анастасія Боринець, Катерина Шипко, Спецкор два плюс два.
Українські футбольні «Динамо» та «Дніпро» отримали суперників на чвертьфінальній баталії цьогорічного розіграшу Ліги Європи. Столичний клуб поміряється силами з італійською «Фіорентиною», а дніпропетровці комбінуватимуть проти бельгійського «Брюге». Перші матчі відбудуться шістнадцятого квітня. Динамівці гратимуть удома, Дніпро на виїзді. Матчі відповіді за тиждень двадцять третього квітня. Вихід одразу двох українських команд до чвертьфіналу Ліги Європи став можливим завдяки просто таки суперматчам, які наші команди провели напередодні. Київське «Динамо» каменя на камені не залишило від оборони британського «Евертона», забивши у ворота суперників п'ять голів і пропустивши при цьому лише двічі.
Дніпряни ж після домашньої перемоги над амстердамським Аяксом один нуль з таким самим рахунком програли у Нідерландах, і справа дійшла там до додаткового часу, де команди також обмінялися голами. В результаті Дніпро програв два один, але супер, супергол Коноплянки, забитий на чужому полі, відкрив дніпрянам дорогу до вісімки найсильніших клубів. На тому самому крапку нині усім бажаю насамперед мирних та затишних вихідних. Бережіть себе і до зустрічі у цій студії на початку нового тижня.